Ви побачите, що буде відбуватися.
Знову наш? Президент США Дональд Трамп анонсував важливу заяву щодо Росії на понеділок, чотирнадцятого липня. В інтерв'ю каналу N B C News американський лідер заявив про своє розчарування діями Москви, але відмовився розкрити деталі майбутньої заяви. Експерти припускають, що йтиметься про кардинальну зміну підходу Вашингтона до війни в Україні.
Ми отримуємо багато брехні від Путіна, якщо хочете знати правду. Він завжди дуже люб'язний, але виявляється, що це нічого не означає.
Аналітики Bloomberg вважають, що за зміною тону стоять конкретні причини.
Well, we, this could be a number of things.
Росія продовжує масовані атаки на українські міста, незважаючи на дипломатичні контакти.
Uh, In recent weeks, we really have heard a shift in tone from President Trump on Russia.
Останніми тижнями ми справді чули зміну тону президента Трампа щодо Росії.
He's seemingly grown increasingly frustrated with Russia over their intransigence in talks and the continued bombardment of Ukrainian cities with drones and missiles.
Здається, він дедалі більше розчаровується через те, що Росія вступила у перемовини, але при цьому продовжує обстрілювати українські міста дронами та ракетами. Тож ми можемо почути від Трампа продовження цієї риторики або навіть, наприклад, оголошення про запровадження санкцій проти Росії.
Uh, so it, what we could hear from Trump would be uh, more of that continued rhetoric, or even something like the introduction of sanctions on Russia.
Також це потенційно може бути оголошення про постачання зброї Україні, яка намагається захистити себе від цих обстрілів.
Uh, it could also be potentially an announcement about weapons deliveries to Ukraine as Ukraine seeks to protect itself from these bombardments.
З іншого боку, ми також бачили, що держсекретар Марко Рубіо нещодавно зустрічався зі своїм російським колегою Сергієм Лавровим.
But on the other hand, we also had Secretary of State Marco Rubio, who just met with his Russian counterpart, Sergei Lavrov.
Вони обговорювали Україну серед інших питань під час цієї зустрічі, тож це також може бути якимось результатом цих перемовин.
Um, they discussed Ukraine, among other things, in that discussion, and so it could be something out of that. Uh, the key thing to watch will be, is there some kind of concrete announcement, something on sanctions, weapons deliveries, or the talks at hand, or is this just really more rhetoric?
Головне, за чим треба стежити, чи буде якесь конкретне оголошення щодо санкцій, постачання зброї чи поточних переговорів, чи це буде лише чергова риторика.
And that will be the key to deciding whether this is an actual shift in U S policy or whether this is continued frustration with Putin, but not really a real policy change.
І саме це буде ключем до розуміння, чи справді йдеться про зміну політики США, чи це просто продовження розчарування Путіним без реальних змін у політиці.
Експерти припускають кілька сценаріїв того, що може оголосити Трамп у понеділок. Найімовірніший варіант – впровадження нових санкцій проти Росії. Йдеться про так званий законопроект Грема Блументаля, що передбачає введення п'ятисотвідсоткових мит для держав, які купують російську нафту. Водночас Трамп уже оголосив про нові поставки зброї Україні. Зокрема, йдеться про системи протиповітряної оборони «Петріот», які будуть передані через НАТО.
Uh, Trump said that, that they would be supplied, but that NATO allies would pay for them.
Трамп заявив, що їх буде передано, але що за них заплатять союзники по НАТО.
So it does seem some movement there uh, in terms of the deliveries.
Тож справді видно певний прогрес у плані постачань.
Of course, this is coming against the backdrop of these incredibly large and growing missile and drone barrages that Russia has been launching against it.
Звісно, це відбувається на тлі масованих і дедалі масштабніших атак дронів і ракет, які Росія запускає проти України, і тому Україна активно шукає способи захиститися від цих дедалі смертоносніших атак.
So Ukraine really looking for ways to try to shield against those increasingly lethal attacks.
Другий можливий сценарій – посилення економічного тиску на Москву.
Цей законопроект стосується продажу російської нафти.
Uh, well, the, the bill would go after sales of Russian oil.
Було введено обмеження цін, щоб дозволити Росії продавати певний обсяг нафти, аби обмежити її експорт, але не обвалити ринок.
So they've imposed this price cap that allowed Russia to sell some oil. Basically, they wanted to restrict oil, but not tank the oil market. So there is the possibility that they would ratchet that up.
Тож є можливість, що ці обмеження посилять.
So that's the big one.
Третій сценарій передбачає кардинальну зміну у військовій допомозі Україні. Трамп може оголосити про відкриття шлюзів для постачання зброї без попередніх обмежень.
Uh,
The other is the possibility that he'll really open the floodgates on weapons.
Інший варіант – президент може відкрити шлюзи для постачання зброї.
So he has not sought more money from Congress uh, in his second term uh, to provide more weapons to Ukraine.
У своїй другій каденції він не просив Конгрес про додаткове фінансування на озброєння для України, але є ймовірність, що він скаже: «Ми готові підкріпити слова діями і профінансувати постачання зброї».
A possibility that he'll say, we know he's more favorable toward the idea of sending weapons. So he may say we're going to put some money where our mouth is on that.
Контрадмірал у відставці Марк Монтгомері вважає, що найефективнішим кроком стало би схвалення законопроєкту сенатора Ліндсі Грема про санкції проти Росії.
Lower level subordinates, was inconsistent with where President Trump. The first step, and I think a, a few more things are needed.
По-перше, потрібно підтримати законопроєкт сенатора Ліндсі Грема про санкції проти Росії,
The first thing that's needed is, is to uh, embrace uh, Senator Lindsey Graham's uh, uh, Russia Sanctions Act, and that's to bring real, meaningful sanctions on Russian uh, fossil fuels, their oil and natural gas.
щоб запровадити реальні суттєві санкції на російські нафту і газ.
That that's what primes the Russian economy.
Це головне джерело доходів російської економіки.
And, and while they are sanctioned, there are secondary and tertiary um, receivers of the of that fuel, that, that oil and natural gas, mostly China and India, who are violating the sanctions um, by taking these sh- so-called shadow fleet oilers, illegal oilers.
Хоча санкції вже існують, Китай та Індія порушують їх, купуючи нафту і газ через так званий тіньовий флот. Санкції проти цих схем перекриють Путіну значну частину фінансування.
Але це лише один з елементів комплексного тиску. Монтгомері вказує на необхідність відновлення постачань далекобійних ударних систем, які могли би змінити хід війни.
There were places where the Biden administration had come up short, uh, for sure.
Адміністрація Байдена не забезпечила всього необхідного, зокрема систему пуску ракет для еф шістнадцять, яка дозволяє дешевше збивати дрони.
And that includes like a rocket launcher system that goes on F sixteen so you can shoot down drones cheaply. And then this is the key. If he does this, it's the strongest signal to President Putin.
І ось ключовий момент. Якщо Трамп це зробить, це стане найсильнішим сигналом Путіну.
Begin the selling, reselling again of long-range strike weapons.
Потрібно поновити постачання далекобійних ударних систем «Хаймарс», що б'ють на сто кілометрів, та «Атакамс», здатних бити по цілях навіть на території Росії.
That's the guided missile launcher rocket system that goes about sixty miles, um, uh, that can hit Ukra- Russian forces behind the lines. And then the ATACMS, which is a long range, more like a three hundred mile missile uh, that can really hit, reach even into Russia and strike Russian formations.
Якщо Трамп почне їх постачати без обмежень, Путіну доведеться серйозно задуматися і йти на переговори.
And so, you know, if he starts to sell those and gives them unrestricted use, which the Biden administration never did, I think Putin's gonna really have to think twice, you know, come to the table.
Санкції, оборонні системи, наступальні системи – ось повний пакет, що змусить Путіна сісти за стіл переговорів.
So
Ще один можливий напрямок – використання заморожених російських активів для фінансування допомоги Україні. Аналітик Хелкір зазначає, що ця ідея обговорюється вже давно.
And I really think what it is is, and if you get into certainly Donald Trump's rhetoric and stuff, No, I would say
За інформацією американських ЗМІ, Трамп розглядає можливість конфіскації близько п'яти мільярдів доларів заморожених російських активів. Ці кошти могли би стати додатковим джерелом фінансування військової допомоги Україні.
The idea of using the uh, the profits from the uh, seized assets or frozen assets that the Russians have have been used to pay for buying arms for Ukraine for quite some time.
Ідея використати прибутки від арештованих чи заморожених російських активів для купівлі зброї для України обговорювалась вже давно. Йшлося навіть про те, що ці активи можна ліквідувати і використати ці кошти для купівлі зброї для України, і тоді США мали би очолити цей процес, а кошти йшли би через США для постачання зброї Україні.
There was talk at one time that maybe those assets could be liquidated and that that could be used to pay for arms for Ukraine. And at that time, it was the idea was that the U S would take lead and the preponderance of that money would go to the U S to provide arms to Ukraine.
Це приблизно в тому ж напрямку. Ідея в тому, що США не просто дарують зброю Україні, а продають її.
So this is kind of in that same theme.
Хоча водночас Сенатський комітет, який ухвалює рішення про постачання зброї Україні, днями схвалив виділення п'ятсот мільйонів доларів Україні як допомогу, тобто фактично подарунок, якщо хочете так це назвати.
The idea is that the U S isn't just giving arms away uh, to Ukraine, but it's actually selling them. Of course, with that said, uh, a Senate committee uh, that actually approves uh, sending arms
To uh, Ukraine just approved with an amazing, I think it was like twenty-eight to one vote.
Тож політична підтримка в Конгресі досі є, але такі ідеї вже давно обговорювались.
Експерти відзначають кардинальну зміну підходу адміністрації Трампа порівняно з командою Байдена.
Goals that it currently possesses, but also areas that it uh, is trying to gain a hold of.
Аналітик Майк Бріст підкреслює, що нова адміністрація зробила ставку на дипломатичне врегулювання.
And so uh, with the
Бріст зазначає, що Трамп відновив дипломатичні контакти з росіянами, які були припинені за Байдена. Державний секретар Марко Рубіо нещодавно зустрічався зі своїм російським колегою Сергієм Лавровим.
This administration took a much different stance than the Biden administration, and in particular, its efforts to end the war.
Ця адміністрація зайняла зовсім інший підхід, ніж адміністрація Байдена, особливо щодо завершення війни.
Uh, and so the Trump administration's uh, first and foremost priority was ending the war diplomatically, and that meant speaking to both the Ukrainians and the Russians.
Для адміністрації Трампа головним було дипломатичне завершення війни, що передбачало переговори як з українцями, так і з росіянами.
So they restarted uh, diplomatic overtures towards the Russians that had largely gone uh, cold under the Biden administration, uh, which viewed its priority and the United States' priority to be to aid Ukraine uh, in trying to defend their uh, territory.
Вони відновили дипломатичні контакти з росіянами, які були припинені за Байдена, коли пріоритетом США була допомога Україні в обороні її територій.
Однак дипломатичний підхід поки не дає результатів. Росія продовжує ескалацію, що змушує Трампа переглядати свою стратегію. Зміна риторики президента може сигналізувати про готовність до жорсткіших заходів.
Ми не задоволені Путіним.
We're not happy with Putin. I'm not happy with Putin.
Я не задоволений Путіним, можу вам це зараз сказати, тому що він вбиває багато людей, і багато з них це його солдати, його солдати та їхні солдати, здебільшого.
I can tell you that much right now, because he's killing a lot of people. And a lot of them are his soldiers, his soldiers and their soldiers, mostly.
І зараз доходить до семи тисяч на тиждень, і я не задоволений Путіним.
And it's now up to seven thousand a week. And I'm not happy with Putin.
Експерти вважають, що заява Трампа в понеділок може стати поворотним моментом у війні.
We get, we get a lot of bullshit thrown at us.
Комбінація нових санкцій, збільшення військової допомоги та використання заморожених активів може створити безпрецедентний тиск на Путіна. Водночас залишається питання, чи буде ця заява суто риторичною, чи за словами послідують конкретні дії. Від цього залежатиме не лише подальший перебіг війни, але й майбутні відносини між Заходом і Росією. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.